Всім привіт! Ви на каналі KAYLO CRYPTO. Сьогодні ми розглянемо новий криптопроект, який вже оголосив про свій дроп. Чому я думаю, що на цьому проекті ми зможемо винести мінімум сто сімдесят доларів без вкладень. Перед тим, як розпочати це відео та розібрати проект, попрошу вас підписатись на канал та поставити лайк цьому відео, так як канал новий і він стрімко розвивається. Давайте перейдемо до самого проекту. Це OVER PROTOCOL, Over Wallet. Думаю, дуже багато людей про нього чули. Е, так от, розпочнемо з того, що нещодавно він відкрив свій магазин, офлайн-магазин в Кореї. Е, тут навіть в їхньому твіттері є фотографії, е, де ми можемо купувати криптовалюту, різні товари за їхні токени, які ще не вийшли. Тобто е, токени OVER PROTOCOL, Over Wallet, які ми зможемо фармити в їхньому додатку Over Wallet, який ми можемо, зможемо завантажити як із Apple Store, так і з Play Market. Чому я думаю, що з цього зможемо винести сто сімдесят доларів? Це не на один аккаунт, це в середньому, я думаю, зможемо винести на, е, ну, на досить велику кількість аккаунтів. Але, е, ну, в середньому на десять аккаунтів. Але е, в чому прикол? Ну, майже найголовніше. Тобто, в цьому магазині, е, в цьому магазині, який знаходиться в Кореї, е, тисяча їхніх токенів дорівнює сім з половиною доларів. Е, отут зараз навіть покажу. І ще один основний, е, основна фішка в тому, що коли при реєстрації, коли ви просто реєструєтесь, без вводу реферального коду ви отримуєте лише тисячу токенів. Якщо ви введете абсолютно будь-який реферальний код там свого друга, мій там чи ще чийсь інший, то тоді ми отримаємо не тисячу токи, не тисячу токенів, а дві тисячі токенів, що дорівнює, ну, по мірках цього магазину, це буде дорівнювати п'ятнадцять доларів. п'ятнадцять доларів ми множимо на десять аккаунтів, і ми получаємо сто п'ятдесят доларів. Якщо ми будемо проходити, там, реєструвати по своїй реферальній системі, потрібно врахувати те, що за рефералів нам також будуть начислятись певні, е, певні кошти. Також, е, як фармити в цій програмі токени. Зараз я десь тут на екрані прикріплю е, відео. Це квізи. Тобто кожен день ви можете прикріпляти квізи, проходити квізи, за які будете отримувати по сто, По сто їхніх токенів. Тобто це десять днів правильно, правильно відповіли правильно на квіз, це вже є тисяча токенів, тобто сім з половиною доларів. Відповіді на квізи ви можете брати в моєму TELEGRAM-каналі, його, я думаю, закріплю в закріпленому коментарі, де будуть, в принципі, всі посилання на проект, а також реферальний код. Коли буде реліз дропу? Чесно сказати, я взагалі не знаю. Зараз десь тут прикріплю, що дроп сто відсотків буде, так як вони підтвердили, що дроп буде. Якщо ціни будуть приблизно однакові, такі самі, як в їхньому магазині, то це буде гем, тому що тут не потрібно використовувати ніякі, е, тут не потрібно використовувати ніякі там ай пі-шки, там антидетект браузери. Тобто тут достатньо скачати на свій там ноутбук, комп'ютер якийсь емулятор, е, скачати на нього там п'ять ві пі ен і через кожен ві пі ен прогнати там п'ять аккаунтів. Все, це вже типа теж є нормально. Особисто я на-, прогнав шість аккаунтів, прогну-, про, хочу прогнати ще чотири аккаунти, так як ну, проект, ну, проект дуже годний, так як це протокол. Е, і ну, якщо вони оголосили, що дроп буде, е, значить, я думаю, що до кінця дві тисячі двадцять третього року дроп мав би відбутися. Дроп мав би відбутися, тому що ну, е, це корейський проект. Тобто, і потрібно розуміти те, що велика кількість інвесторів в нього зайшла. Тобто там, е, я не пам'ятаю, чи двадцять чи тридцять мільйонів доларів, чи, по-моєму, навіть більше. Е, ось. Кожен день, якщо ми будемо заходити в цей додаток, ми теж будемо отримувати токени, там сто шістдесят і так, і так далі. Тобто, ну, цей проект ми, по суті, нічого не вкладаємо, тобто ноль вкладень, а з нього ми можемо винести там, ну, на аккаунт умовних п'ятнадцять доларів. Беремо так, що два аккаунти це вже в нас є тридцять доларів, три, е, чотири аккаунти це шістдесят доларів, е, там вісім аккаунтів це ще якась сума, там шість аккаунтів ще якась сума, тобто, ну, е, профіт завжди маємо. Особисто я на основному аккаунті на фармі вже зараз прикріпляю скрін, це чотири тисячі токенів, що дорівнює е, тридцять доларів. І, в принципі, по, на інакших мультиаках в мене по дві тисячі токенів по п'ятнадцять доларів. Тобто це, як на мою думку, непогано. Але Е, зараз трохи буде неприємно, так як я вам говорив про всі ці суми, про всі ці токени, про п'ятнадцять доларів. Чому я вваж... Тепер основне, чому я вважаю, що, що ми не зможемо, зможемо винести менше ста доларів з цього проекту. Ну, по-перше, не було ще аж такого проекту, який би за, там, за встановлення гаманця і за такі легкі дії е, давав там більше ста доларів. Є лише одне виключення, це Aptos, але, ну, Aptos, е, тобто це, ну, сильна якась криптовалюта, тобто, ну, в Aptos там були набагато більше партнерів. В Overwallet все, що є, це двісті тридцять тисяч підписників в Твіттері і не знаю. Тобто в цей проект, е, ну, мені тяжко сказати. Е, але тут вийшла ще одна новина в Твіттері, тож, тобто е, один блокчейн заінвестив OVER PROTOCOL там вісім мільйонів. Якщо вже блокчейни заходять, то тоді, ну, дивіться тако, цей проект потрібно виконати це сто відсотків. Прогнати до десять аккаунтів це сто відсотків мінімум. Це займе не більше півгодини вашого часу. Якщо він роздасть дроп на початку, на початку жовтня, то це, ну, це гем. Якщо він не роздасть, роздасть в кінці дві тисячі двадцять третього року, ми винесемо там на цих десяти аккаунтів хоча б двадцять доларів. Це теж непогано, та як ми могли зробити не десять аккаунтів, ми могли тридцять аккаунтів і залутати вже шістдесят доларів. Тобто все залежить від того, як правильно, ну, робити цей проект, як правильно до нього відноситись і так далі. В своєму TELEGRAM-каналі я розписав детальну інструкцію по OVER протоколу, про те, скільки там, ну, вже бачимо, що це вісім мільйонів інвестицій, інвестицій, це tier чотири проект, тобто він хоча б якийсь tier входить, тобто там tier два, tier три. Розуміємо, що tier два, tier, tier один, tier, tier один це Layer Zero, Z K, Starknet, tier два це там Venom умовний, там Taiko, тобто, ну, це блокчейн. Я думаю, що він роздасть. Е, Скільки він роздасть, це вже питання часу, питання інвестицій, питання, ну, коротше, е, детальну інструкцію всю ви знайдете в TELEGRAM-каналі, посилання я прикріплю за, в закріпленому коментарі. Тому, хто хоче заходити в цей проект, переходьте в TELEGRAM-канал, читайте інструкцію, регайте аккаунти, заходіть в цей проект, тому що якщо він роздасть, то це буде сильний гемас. Всім, хто дивився цей відеоролик, дуже дякую, поставте лайк, підпишіться, поділіться своєю думкою в коментарях. Всім до наступного ролику.